11 вересня у Сполучених Штатах відзначають День ветеранів. Якщо в Україні ветерани – це здебільшого люди похилого віку, що воювали у Другій світовій війні, то у США це переважно молодь, яка повернулася з бойової служби в Іраку та Афганістані. І цей день є не лише нагодою вшанувати їхню відданість батьківщині, а й приділити увагу суспільства нагальним проблемам ветеранів, а також поговорити про майбутнє військових кампаній США в Іраку та Афганістані, розповідає Наталія Леонова.
Цих студентів коледжу Санта-Моніка поєднує спільне минуле. Всі вони – ветерани війн, які раз на тиждень збираються, щоб підтримати один одного. Для декого з них жахіття війни все ще живі.
When I came home, it took like 3 years
Коли я повернулася додому з війни, у мене 3 роки пішло на перехід до нормального життя.
to transition after getting out.
Я відчувала себе розгубленою, у нас не було ніякої підготовки до повернення, ніякого тренування.
And there was such a feeling of being lost.
Моніка побувала на війні у Мексиканській затоці 20 років тому. Повернувшись додому, вона почала страждати від синдрому посттравматичного стресу.
I lost my marriage, I lost my family, my home.
Я втратила свій шлюб, свою родину, втратила дім.
Згодом Моніка отримала допомогу спеціаліста і щойно почала навчання в коледжі. Її колега по армії, ветеран Деніел Андерсон, побував на війнах в Іраку та Афганістані. Він пішов в армію, тому що мав труднощі з навчанням у коледжі. Інший ветеран війни в Афганістані Крістофер Беллінгем пішов у військо, щоб отримати гроші на навчання. Всі троє прослужили в армії, втім, їх погляди щодо майбутнього війн в Іраку та Афганістані не співпадають. Скейтс вважає, що американські війська не можна виводити з Іраку до кінця цього року.
To be honest with you, no, because it'll be just like what we did in Vietnam.
Якщо чесно, цього робити не можна, тому що це буде повторенням в'єтнамського сценарію.
We have to stabilize the people first.
Спочатку ми повинні стабілізувати ситуацію. У них досі немає надійного урядування, у них немає стабільної армії.
And they don't have a stable government. They don't have a stable force.
Андерсон не погоджується.
8-year investment. I think it's about time that we pull out because they, I think, are ready to stand up and take it on their own.
На мою думку, настав час піти, тому що вони готові перебрати на себе відповідальність за власну країну.
Беллінгем вважає, що американці повинні залишити і Афганістан.
There's no purpose anymore. We pumped so much money into that economy that we are their GDP.
Військова присутність американців там безглузда. Ми стільки вбухали грошей в їх економіку, що на сьогодні складаємо їх цілий ВВП.
We are how they're making money now.
Вони зараз заробляють на нас гроші.
Regardless of when we pull out, they're not going to sustain themselves.
Втім, Андерсон вважає, що афганський народ потребує допомоги у боротьбі з Талібаном.
I think the people are really oppressed by that horrible organization.
Я думаю, люди насправді страждають від цього жахливого угруповання. Я думаю, що якраз з ним варто поборотися.
I think that one's really worth fighting for.
Всі троє вважають, що пересічні американці не дуже розуміють, за що воюють американські солдати в Іраку та Афганістані. Частково провину за це вони покладають на ЗМІ.
The talking heads on TV, it gets lost in opinion.
Ці говорячі голови на телебаченні, факти губляться поміж особистими поглядами.
Досвід у війську матиме вплив на те, чим будуть займатися ці ветерани у майбутньому. Скейтс та Беллінгем хочуть професійно допомагати іншим ветеранам пристосовуватися до мирного життя вдома після перебування у зонах конфлікту. Наталія Леонова, Голос Америки.